Історія про бембі. Золоте сонце опустилося за дерева, зануривши ліс у сутінки. Настав час усім звірятам лягати спати. У лісовій гущавині перепелята один за одним гулькали в гніздо. Миші збилися в клубочах у заростях. Тампер і сестрички бризкалися водою, вмиваючись перед сном. Бембі вмощувався біля мами на клаптику м'якої кошлатої трави. І лише один мешканець лісу не готувався до сну. Друг пугач щойно продер очі та виструмив з дупла голову. Цілісінькими днями він спав, а ввечері старий мудрий пугач. Прокидався. Друже пугач, розкажіть нам казку на ніч. вигукнув тампер і від нетерплячки почав туп-туп-тупотіти лапкою. Будь чемний, нагадала мама зайченяті. Вибачте, виправився тампер. Будь ласка, розкажіть нам казочку, не сьогодні, відповів друг пугач. Скоро почнеться зорепат. І я не хочу його прогавити. Бембі нашорошив вуха. А що таке зорепад? Він не знав цього, але хотів довідатись. І не лише Бембі. І мені цікаво! вигукнув тампер. Уже смеркається, м'яко заперечила мама Бембі. А до галявини дорога не близька. Я пригляну за Бембі і тампером. Сказав друг Пугач, зі мною вони будуть у безпеці. Друг Пугач поволі летів попереду, поглядаючи, чи не відстають Бембі і тампер. У сутінках, що згущалися довкола, чулося сюрчання цвіркунів. Аж тут Бембі помітив мерехтливі вогники. Я бачу зарепат. Ні, Бембі. Всміхнувся Пугач то лише світлячок. Ого! видихнув Бембі, зачудовано споглядаючи, як світлячки освітлювали галявину. Видовище було дивовижне. Проте Бембі й тампер все ж хотіли побачити, як падають зорі. Друзі мовчки чекали, доки небо ставало все темнішим. Невдовзі світив тільки серпик місяця. Це добре, схвально сказав друг-пугач. Коли ніч темна, зорепад легше роздивитися, і раптом яскравий спалах осяяв цілісіньке небо. Падає перша зірка. закричав тампер, але ще ніхто не встиг йому відповісти. Як над галявиною загриміло. Насправді тампер бачив зовсім не зорепад це був спалах блискавки. Густі хмари затягнули небо, сховали місяць і зорі, а на галявину ринув дощ. Друзі сховалися під кронами дерев, щоб перечекати грозу. Бембі зітхнув. Чи вдасться побачити зорепад, якщо на небі стільки хмар. Будемо повертатися додому, сумно мовив він. Тампер був такий розчарований, що навіть не тупотів лапкою. Годі, годі, не поспішаймо малі, промовив друг Пугач. Літні грози стихають швидко і оком не змигнете. Набирайтеся терпіння. Заради зорепаду варто почекати. Незабаром злива вщухла. Прохолодний вітерець затріпотів у листі і розвіяв хмари на небі. Дощ закінчився? запитав Бембі. Тепер ми зможемо побачити, як падають зорі. Зараз дізнаємося, відповів друг Пугач. Спинившись на краю галявини, Бембі тампер і друг Пугач. Побачили, що світлячки вже не світяться, і блискавки зникли. Нічне небо було ясне та спокійне. І ось нарешті щось зблиснуло. Спалах світла летів до землі, лишаючи за собою пломенисту білу смугу. Бембі перехопило подих. Це вона? запитав він. Це зірка впала. Саме так, юний принце, погукнув друг Пугач. Невдовзі з'явилася ще одна зоря, І ще, і ще. Нічне небо сповнилося зорепадом. Троє друзів довго дивилися у височінь, аж поки зорепад не скінчився. Тепер пора додому, сказав друг Пугач. Я хочу ще подивитися. Запхинька в тампер. Іншим разом в Уханю, пообіцяв Пугач. Повернувшись до мами, пембі ліг поряд. Він розповів їй про зорепад і заплющив очі. Під стуленими повіками в нього досі миготіли зорі.